Скільки важить повітря? Як взагалі його можна зважити? Оце так питання. Давайте спробуємо змайструвати найпростіші терези. Тепер прив'язую з кожного боку по кульці і врівноважую терези. Не зовсім легке завдання. Я намучився добре. І хто це придумав мені так згаяти час? Стривайте, це ж був я сам. Нарешті терези врівноважено. Тепер наповнюю кульку газом, тобто дихаю в неї. Як бачимо, кулька з газом переважила порожню. Газ має свою вагу. І ще один цікавий науковий факт. Ми живемо на самісінькому дні повітряного океану. Зверху на нас тисне багатокілометровий шар повітря. Вистав руку вперед долонею вгору. Зараз ти тримаєш на своїй руці приблизно 80 кілограм повітря і навіть не відчуваєш такої ваги. Ти справжній силач.